Які взагалі у вас враження від новин про Кримський міст сьогодні? Читали, не читали, ви знаєте?
Звісно. Ну, дуже така цікава, я думаю, ну, новина. Думаю, дуже тривожно там. Дельфіни постарались бойові, там, ну, таке, різні такі прикольчики там у них, теракти. Ну, я думаю, треба більше. Треба більше, треба сильніше, треба повного розвалу Російської імперії.
А який у вас такий найулюбленіший мем про бавовну на Кримському мосту?
Де Порошенко стоїть і там ані навіть так мирного рішення не буде, або навіть, ну, звісно, саме таке базоване це те, що як не хочеться уїжджати
Мирного рішення не буде? Крима, да?
з Алушти. Здесь так класно, так по-домашньому.
А ось, наприклад, такий мем, де Кримський мост, там бавовна і Володимир Олександрович жаре <laughs> шашлички.
Ну, це просто
Це база, да?
це основа. Цих мемів просто може бути багато. І треба, щоб було ще більше, ну, тому що чим більше таких мемів, тим більше буде такої бавовни. Як тільки буде розвідка скаже, все можна, все там поубирають, одразу можна їхати. А так, чекаємо рішення. Ну, коли це все там все розберуть, росіяни всіх виженуть, тоді можна.
Ну, враження непогані, але хотілося б, щоб трошки більше його схлопнули.
Ще більше схлопнули?
Ну да, щоб там не один прольот пролетів, а взагалі це незаконна конструкція, на що воно потрібно взагалі?
А ось коли ми звільнимо Крим, поїдете туди відпочивати чи просто подивитися на власні очі?
Звичайно, хотілося б повернутися, я там уже не був більше 10 років. Хотілося б повернутися, подивитися і на Крим, і на гори, і на Айпетрі. Хотілося б, звичайно, і в Ялту, на Ластівине гніздо.
О, Боже, яка пам'ятка.
Але я думаю, що це буде не відразу, хоч всі говорять, що стрімголов кожного дня, там, як тільки, так зразу поїдемо. Ні, це треба і, по-перше, як нам скажуть уже, що можна туди повертатися, чи можна відвідувати, але, скоріш за все, що це буде аж через рік після звільнення, тому що треба благоприємна така ситуація у самому Криму, бо там дуже багато і колаборантів, і дуже багато людей, які ще за руський мір залишилися, тому треба трошки почекати, я вважаю.
Ну, там бавовни як такової немає, там дитина загинула, наскільки я знаю, але сам факт, що він зруйнований, то мені це подобається на якийсь період часу. У мене вдома висить карта України, звичайно, з цими сусідськими деякими країнами, я не хочу матюкатись в ефірі. І я їх візуалізувала. У мене є не Білорусія, а Бульбушляндія, є Оркостан, ну, і є зірочки наші дружні країни, там The Best і тому інше. І там, де Крим, написано, що ми скоро зустрінемося. Я візуалізую це.
Коли ми звільнимо Крим, куди саме поїдете і чи поїдете?
Поїду принципово. Куди саме, не знаю, там насправді вже нема значення. Хоча я в Криму була останній раз в 10-му році і трошки не дуже любила Крим із-за того, що там у нас, ну знаєте, приїжджаєш туди, от одні ті самі чебуреки, що були 10 років назад, отруєння, болячки, природа клас, приїдеш на неділю, в принципі, не покупаєшся, бо течія, і почали їздити за кордон. Але поїду, неважливо, яка там погода, хто там, що буде, обов'язково, не знаю куди, але поїду точно.
Ну, бойові дельфіни, я думаю, будуть нас усіх охороняти там, правильно?
Так, буду.
Суперечливі.
Чому?
Дивіться, ми ж повинні розуміти, що коли пройде деокупація Криму, більшість колаборантів, які заїхали на територію, мають звідти виїхати. І якщо Кримського мосту не буде, це буде дуже важко зробити. Переконаний, що більшість з них не вміє плавати. Якщо нам цьому допоможуть акули, буде добре. А якщо ні, ну, це наша проблема, яку нам необхідно буде потім вирішувати.
На катерах ні?
Я думаю, що ні. Ну, в них не таке дуже добре постачання, і думаю, що нам ці катери знадобляться для України, а не для них. Люди поділяються на два типи: які люблять гори і які люблять море. От, я прихильник гір і дуже-дуже-дуже-дуже-дуже хочу погуляти по Кримських горах.
О, і подивитися, наприклад, на Медвідь-гору, так?
Дивитися це одне, лазити
А, зрозумів вас. Айпетрі, канатна дорога.
це все, що там є, повинно або під моїми ногами пройти, або я повинен туди залізти.
Бронюєте готель.
Ні, краще вже якийсь дикуном також там. Ну, слухайте, Крим, це наша домівка. І де ще якомусь готелі берете палатку і відпочиваєте, насолоджуєтесь Кримським півостровом, природою.
Погані руководителі, мост провалюється. Всегда. Що, нас на Україну напав Путін, як це терорист міра. Я вважаю, що, бля, не це місце, і цього Путіна би треба там раз бомбити серйозно так, що улупити по ньому так, щоб він почувствував, що таке. Звісно, якщо ракети путінські літають над Україною, розумієш, а Росія вся, о, слава, слава Росія, або як кажуть вони там, що. Та ніхто не ощущає. Я дуже цей Крим хорошо знаю, я знаю Алупку, я знаю місхор цей, ну, що, звісно, поїду. Все, ми, слава Україні, героям слава.
Це логічно, так повинно бути.
Угу. Як саме повинно бути, підкажіть?
Ну, скоро його не буде.
О, тому що через міст поставляється зброя, так що його не сьогодні-завтра зруйнують. Це всі розуміють і тут ніякої новини немає.
Ну, ви думаєте, вдасться його все ж таки, бо така конструкція?
Звісно.
Толкові новини, хлопці, почаще б таких новин. І взагалі, Крим наш, забирайтеся з України. І тепер вони що, мамо, так мені нравиться, і мені тут не хочеться уїжджати, да?
По-домашньому.
По-домашньому. Так що новини дуже хороші. А взагалі, щоб Крим був наш, і він буде нашим.
Не боїтеся, що після цієї бавовни щось у нас буде?
Ні. Уже пройшли ті времена, коли я боявся.
Тобто вже трішечки емоції вщухли і вже тільки радість, правильно?
Звісно, да, тільки радість.
Скажіть, будь ласка, коли ми повернемо Крим, поїдете туди відпочивати, чи, можливо, на екскурсію, чи, можливо, там шашличок, чурчхела?
Дякую вам за це запитання. Я в Криму був і не раз. І обов'язково повернусь в Крим, обниму його і скажу: нарешті ти в Україні.